Мене звати Оксана Мосійчук, я фахівець відділу навчання системи «Єдина школа». Працюю в системі вже півтора року, дуже успішно, продуктивно, намагаюсь розвиватись разом з нашою платформою і, мені здається, досить непогано. Ще декілька років тому «Єдина школа» була просто системою, яка об'єднувала всіх користувачів освітнього процесу. Це учні, це батьки і вчителі. На сьогоднішній день це чудова, якісна платформа, яка вже давно вийшла просто за межі звичайних журналів, так, і ведення звичайного освітнього процесу. Ми активно розвиваємось, розвиваємо наші нові модулі, що дає змогу залучити до роботи не тільки вчителів, учнів і батьків, а і вийти за ці межі, так, дати їм більші можливості працювати, наприклад, батькам контролювати сферу харчування дітей, так, вчителям працювати з різноманітними тестами, розвиватись і дізнаватись щось нове про нейромережі. Наша система, на відміну від інших, дозволяє за умови залучення стовідсотково всіх учасників освітнього процесу повноцінно і стовідсотково вести весь освітній ось цей процес, так, тільки використовуючи нашу систему. Наша робота полягає в тому, що ми навчаємо наших користувачів, як працювати в системі, що потрібно робити і для чого це потрібно робити. Дуже легко дати людині в руки якийсь інструмент і сказати «йти роби». Ми не знімаємо з себе відповідальності, ми не тільки даємо в руки цей інструмент, але й покроково, базово допомагаємо нашим користувачам налаштувати систему таким чином, щоб вони повністю довели її до старту зі своїми знаннями, вміннями, спокійно почали працювати. У нас є декілька етапів навчання, тому що користувачі різні, рівні доступу різні. Якщо ми говоримо про адміністрацію закладу освіти, то це одні навчання, де ми їх більш так обширно і глибоко вчимо. Коли ми говоримо про вчителів-предметників, ми говоримо про електронний журнал. Крім того, що ми проводимо планові онлайн-заняття, ми дуже такі гнучкі, знаєте, в нашій роботі. Ми намагаємося оптимальніше підлаштуватись під нашого користувача для того, щоб оце навчання було в такому, знаєте, легкому і комфортному ритмі для них. Якщо одним потрібно перерва між заняттями три дні, вони вже готові зробити той об'єм роботи, ми даємо три дні. Якщо потрібно два тижні або місяць, ми даємо місяць. Окрім цього, ми залишаємось постійно на зв'язку. А в нас є безліч джерел, за допомогою яких користувачі зможуть з нами з'єднати. У нас є служба підтримки, в нас є гаряча лінія. Ми проводимо регулярно щоденно онлайн-консультації в Zoom. Покликання є на нашому офіційному сайті. Вчитель працює, щось не знає, зайшов, долучився за покликанням. Ми надали відповідь, він собі пішов спокійно далі працювати. І головне, ми не припиняємо нашу співпрацю і допомогу навіть після завершення таких якихось планових етапів навчань. Чому? Тому що ми постійно розвиваємось, ми не стоїмо на місці. В нас декілька разів на рік, на рік оновлюється якийсь функціонал, щось доповнюється, щось змінюється, щось розширюється. Ми не тільки ведемо якісь такі е, точкові аналітико-консультаційні зустрічі, в нас є месенджери, чати, де активно доєднуються наші користувачі, і чим більше вони з нами співпрацюють, підтримують один одного, навіть не очікуючи, поки ми надамо допомогу. Вони напряму пишуть: будь ласка, скажіть, що зробити, як зробити правильно. Вони навіть не чекають, поки ми відповімо. Люди самі активно включаються, люди самі активно відповідають, підтримують. Наш функціонал абсолютно адаптований під сьогоднішні реалії і дає можливість закладам освіти працювати з будь-якої точки світу.